Привіт, тільці! Сьогодні робимо для вас розклад. Ви на каналі TaroSvitla і розклад для тільців на липень 2024 року. Поїхали! Перша карта у нас випадає Рицарь мечів. Боже, це такий швидкий рух для вас. Це карта стрімкості, це може бути якийсь несподіваний лист, це може бути щось таке заплановане, ви думали. Добре, дивимось наступну для вас карту. І наступна карта нам Інна Колода покаже другу карту. І це для вас випадає шестірка кубків. Дорогі тільці, тут ідуть якісь, можливо, спогади з дитинства. Може, хтось вам хоче принести якусь цікаву відомість про ваше буле життя, яке ви там проживали, про ваших друзів. Щось таке, можливо, приємне, бо це карта дуже емоційна така, вона за приємні спогади, за домівку. І ще подивимось для вас одну карту. І ця карта у нас буде, дивимось для тільців, для наших коханих. Королева, королева пентаклів, Боже, тільці, це ви. Це жінка просто супер. Це ви, це можуть бути тільці, це можуть бути козироги, це також можуть бути жінки-діви. Може, в вашому окрузі знайдеться така жінка, а загалом це дуже прагматична особа, яка знає ціну грошам. Ви знаєте, скільки у вас є, ви сидите на земельці, на святій, яка приносить вам величезні доходи, розумієте? І ця королева, вона така любить красу, любить, щоб в неї вдома було все ідеально чисто, вона любить добру енергетику біля себе, вона приземлена особа. Подивимося іще одну карту для вас, дорогенькі тільці. Зараз запитаємо, що це може бути. Ну, це я вам серйозно кажу, якщо дивитися гроші в липні, то в липні стабільні гроші, можливо, навіть з якимись доплатами. Все може бути, бо це такі немаленькі гроші. Королева Пентаклів показує в праці дуже високий статус. Можливо, вам щось високе запропонують, що вам треба буде Десь екзамен, можливо, здавати, щось новеньке, стареньке приповнити, там, і що було раніше, так, і з людиною поспілкуватись. Це може бути також розмова між цими людьми. І ще одна карта, і це у нас, Боже, такий самий у нас принц, який на коні, який вже в другій стихії, в стихію вогню. Цьому хлопакові так все байдужо, він знає, куди і з ким, і по чому він їде. Він їде по колосистому жовтому такому полі. Це вже досягнення якихось таких з вашої сторони результатів, то, що ви бачите своїми очами, що воно ось-ось на підході, я його маю під своїми ногами, цей, наприклад, розум в роботі, ви знаєте, що ви вже достигли всього, ви можете й далі піти, розумієте? Це також може бути запланована поїздка, що одна, що друга. Так же само вас можуть по боку з вас бути такі приємні особи в роботі, з якими ви працюєте, багато хлопців, які до вас ідуть з якоюсь допомогою, або ви з ними розмовляєте, так приємно у вас з ними проходить співбесіда. Це може бути так само по карті, що людина хоче їхати на роботу, та їдьте, їдьте, і вам все вдасться. І дивимося ще третю, тобто п'яту карту для вас, тільці, на липень місяць. І це в нас <laughs> і ще один, дивіться, це вже <laughs> водна така стихія, це вже почуття. Боже, є у вас в цьому місяці, тільці, є у вас плани, пориви такого характеру, і розум працює, і руки, ноги роблять, і з таким почуттям прекрасним, що ви знаєте, <laughs> ви справитесь, у вас натхнення на все хватає, і ви їдете вперед. Це прекрасні карти для вас, як для жінки, то дуже маєте багато насправді біля себе в окрузі таких людей, яким ви подобаєтесь, вони приємно з вами спілкуються, це якийсь гарний колектив. Прекрасні, прекрасні карти, в основному фігурують особи, і може щось, якась вечірка буде, що ви захочете всі зібратися та згадати щось, що було. Ну, якось так, може бути якось так. Ще одну колоду величезну тут тусуємо. І у нас вона показує останню карту, яка буде завершенням всього.
І може сложиться пазл. Прекрасний буде пазл, подивимось. І це у нас, Боже, це у нас сімірка жезлів. Сімірка жезлів – це відстоювання своїх кордонів. Слухайте, можливо, ви будете щось комусь доказувати і відстоювати свою правоту. Якщо це в роботі, то ви, може, направду будете робити якийсь екзамен, там, де треба буде розказувати і про воду, і про вогонь, і бути лагідний з усіма, згадати приємні часи, якось так. Але від сімірка, це, знаєте, це теж такий, знаєте, ви вже маєте в собі дуже багато зробленого біля себе. Ви знаєте, що ви охороняєте. Моя вам порада: відгоняйте тих всіх вовків, не пускайте їх до себе. Згадайте, що ви, може, робили раніше, щоб і надалі вам було, світило це таке добро, щоб ви не впускали до себе поганих, злих людей. Відкиньте, рухайтесь вперед, дивіться, скільки у вас конів. Ви можете сісти, і у вас є пси, які теж домові, такі наші друзі, ті, що розуміють наші почуття. Можливо, вам треба просто навіть таку зробити дуже гарну поїздку. Все ж таки літо, зберіться з усіма своїми емоціями і рухайтесь вперед. Ви знаєте, що ви чого багато можете зробити і ще й тримати це все зроблене, розумієте? Ви знаєте, чого ви держите того палку. Ви знаєте, ви можете справитись з усіма. Тільці, гарні карти. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал Таро Світ, мої кохані тільці. Па-па!